Сили спеціальних операцій Збройних сил України наводять вогонь з систем «Хаймарс» на мости та понтонні переправи росіян у Курській області.
Операция будет завершена разгромом противника и выходом на государственную границу.
На опублікованих відео зафіксовано роботу воїнів сил спеціальних операцій в Курській області. Там оператори дронів вражають ворожу інженерну техніку. Також оператори за допомогою безпілотників виявляють мости та понтонні переправи ворога в регіоні і коригують удари реактивних систем залпового вогню «Хаймарс».
Словом, аеродром в Мурманській області, аеродром в Волгоградській області. Що на тих аеродромах було, є і як ви охарактеризуєте ось ці удари?
Ну, в першу чергу ми говоримо про те, що ми перейшли до нової стратегії ведення війни. Крім заходу на Курщину, що було альтернативною тим бойовим діям, які нав'язала Росія, затяжна війна по лінії фронту. Ми розпочали уже декілька тижнів підряд системні атаки на військові об'єкти в глибині Росії. Для цього підготовлені дрони дальньої радіусу дії, я так їх називаю балістичні дрони, які несуть різні типи зарядів від 40 до півтони. Це ті, які можуть вражати великі військові об'єкти, аеродроми, літаки, системи управління і, зрозуміло, склади боєприпасів. От, наприклад, по Волгоградській області кабами. Перед цим також були знищені в Ростовській області великий склад 770 приблизно кабів. Це те, що обмежує Росію нанесення ударів по нашим військам, по прифронтовій зоні. І, зрозуміло, якщо ми говоримо про стратегічну авіацію, це нейтралізує якраз можливості підняття літаків, наприклад, Ту-160, Ту-95 і Мурманськ якраз ці аеродроми, які нам загрожують кожен день ракетними ударами. Тому удари по самому аеродрому – це або пошкодження одного літака, ми вже попередньо інформацію маємо, знищення системи управління польотами, це надзвичайно важливо, тому що вона дорогостояща, її швидко не заміниш. Зрозуміло, удари по наземним інженерним спорудам, які потрібні для обслуговування літаків, ну і системи якраз і забезпечення пальним, що без пального ж ніхто ж нікуди не літає. І це практично мертвий літак. Ну і з іншого боку, це склади боєприпасів. Тому Мурманськ вже 2000 кілометрів – це по силі. Ми пам'ятаємо, ми доходили по ряді ударів прямо навіть до Татарстана, коли знищили нафтопереробний завод, це теж 1800 кілометрів. От ряд інших об'єктів до 2000 або 1800 кілометрів, включаючи аеродроми тактичної авіації. І Волгоградський якраз напрямок, це де знаходяться тактичні літаки. Це той напрямок, який сьогодні ворог не очікував, що ми нанесемо удар. Що важливо, що на цих аеродромах Ворог не має потужних систем ППО, тільки зараз почав підтягувати. Саме важливо, що по нашим оперативним даним, там і представники, які все-таки частково забезпечують контроль неба, а особливо льотчики і інженерний склад не чекають ударів. І от тепер тільки вони переходять до режиму бойового, так сказати, чергування, а також бойового таке забезпечення, коли літаки повинні, якщо не в ангарах, підніматися в повітря, щоб їх не збили прямо на землі. Тому перша складова, те, що ми б'ємо на великій відстані, уже створюючи передумови знищення літаків, інфраструктури стратегічної авіації, а це крилаті балістичні ракети, і тактичної авіації, як в Волгограді, а перед цим, наприклад, в інших регіонах Курщини, той же напрямок Ростова, де дійсно розміщена прифронтова тактична авіація. А це всі каби, ракети, бомби, які кидаються наші війська, наприклад, на той же Покровський напрямок, Краматорський, Торецький. От нейтралізація таких літаків і можливості їх експлуатації – це явне полегшення нашим воякам на лінії зіткнення, і особливо там, де вони сьогодні мають активні бойові позиції, намагаються наступати.
Маємо непогані новини знову з Курської області. Зокрема, виклали українські зараз військові сили оборони нових полонених фотки. Зокрема, там є і дві частини, які входять до цього Ахмат батальйон, як це називається, полк чи як Ахмат, словом, та. Але я хотів поговорити про інше, а саме про просування росіян на Покровськ. Вже 80% кажуть про те, що контролюють міста Нью-Йорк, колишнього Новгородського. І росіяни, до речі, обіцяють, що щойно вони повністю це місто займуть, відразу назад його перейменують в Новгородське. Ну, але менше з тим питання в тому, ну, от, наприклад, Юрій Бутусов вважає, що втрата Покровська важитиме більше, ніж ці успіхи в Курській області. Чи ви з тим погоджуєтеся? І чи ми можемо втратити Покровськ найближчим часом? Що це означатиме?
Порівняно надзвичайно складно, тому що захід Курської області – це нова стратегічна позиція. Ми практично знецінили зусилля ворога для наступу на Харківщину. Багато військових групувань, які передбачалось переміщати звідти, вже не будуть. Створили буферну зону, це відтягнуло всі вогневі засоби від постійних атак частково Курщини, Харківщини, можливо використання комунікаційних можливостей, перекриття якраз і контроль енергетичних ресурсів Російської Федерації, які навіть переправляють газ в Європу. І це загроза навіть атомної електростанції захопити з тилу, от, але не захоплюючи станцію, тому що вони порушники якраз міжнародних норм, а от десь вести формат контролю на відстані, і вони змушені будуть її вимикати. Це вже інша ситуація. Це не тільки бойова частина і відтягування якраз можливостей ворога наступати з позиції кордону, Але це створення буферної зони стратегічного рівня. Те, що ворог намагався декларувати і створювати на території України. Пам'ятаємо, Путін 100 кілометрів на території України буферна зона. Ми створюємо тепер на території Росії. Це удар по престижу самого Путіна, який хвалився, що ні п'яді не віддамо землі Росії. А тут зайшли вже на 28-35 кілометрів і вже контролюємо до 96 населених пунктів. Це стратегічне і військово-політичне значення. Це має вплив і наших союзників, і на наших партнерів, і не партнерів, що побачили, що ми можемо наносити удари і перемагати. Але треба визнати, що ми не достатньо системно спрацьовували поки на Покровському напрямку. Там ідуть гарячі бої. Передбачало, що ворог має перекине звідси війська, але він перекинув тільки з Харківщини, Херсонщини, Запоріжжя, ну, зрозуміло, з глибини Росії, з Калінінграда, для того, щоб локалізувати наше угрупування на Курщині. А от Покровський, Торецький напрямок і, зрозуміло, Краматорський є основним, тому що Путін вже декларує захоплення Донецької області. І Покровськ як ключ для захоплення. Тому йдуть постійні жорсточайші бої, кидаються всі, я прямо скажу, за нашими розвідданими, оперативні бойові резерви. Тому що там ті, які не мають досвіду, нічого не витримають. Там штурмувати вони нічого не зможуть і успіхів не буде. А з іншого боку, ми знищимо резерви ж ворога. І на полі бою, і при фронтовій зоні на Покровському, та вже Краматорському, на Торецькому напрямку. І 1140, як цю добу, перед цим 1230 і більше, кожен день це величезні, величезні втрати. І ми стоїмо на тому втримати там позиції, відійшовши в частині на підготовлені укріпрайони. Це дуже важливо, тому що до цього таких систем було мало. А тепер ми, виходячи з цих сіл або населених пунктів, ми наносимо удари вже по пристріляним територіям валом вогню. І це величезні втрати, які ворог має, але ще має резерви, на жаль, і рухається. Тому Нью-Йорк – це дійсно важливий чинник чисто, ну, в плані втрати території. Ми контролюємо десь 1/5 частину околиць, але тримаємо позицію. Це як формат знищення ворога в місті. Це дуже важливо, що в цій зоні можна вести активні оборонні бої. От, але там не тримаємося до кінця, але є завдання ще знищувати ворога, не полишаючи позиції. Далі можемо відійти на підготовлені бойові позиції стратегічного рівня. Там, де дійсно ні каби, ніщо не може доставати, ми можемо розгортати військові підрозділи і вогневі засоби. А от Покровськ – це вже дуже визначальний чинник. Я думаю, що ми його не здамо, тому що в даний момент розроблено ряд операцій, про які ми вже конкретно не можемо говорити, але і вчора на Ставці, і відповідно на засіданні вузького кола військових, це надзвичайно обговорюється як можливі засоби протидії, альтернативні і асиметричні дії в цьому регіоні, і як потужно нести контрудари противнику. Будемо надіятися і тримати кулаки, що найближчі Дні і тижні ми стабілізуємо ситуацію і вже будемо проводити не тільки захисні засоби, а і утримуємо позиції, і контрудари на Покровському напрямку.